I know he's sick on my money, cause every
Всім привіт! Сьогодні на нас в продаж поступає ось такий Ford. Це дві тисячі двадцятий чистий рік з двигуном два і три EcoBoost. Попереду нас зустрічають лед фари. вісімнадцять колеса на шістдесятому профілі дадуть прикольні відчуття під час поїздки. В салоні нас зустрічають двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режимів руху. Ось такий невеличкий бардачок, де є два порти для зарядки, один Type-C, кнопка запуску двигуна і ось така приборна панель. На другому ряді сидінь доволі зручно. Тут встановлені капітанські крісла, є у нас підстаканочки для напоїв, е, клімат-контроль для нас, для пасажирів другого ряду, а також порти для зарядки пристроїв. Також у нас ось так відкидаються сидіння, і ми можемо потрапити на третій ряд. Опа! І ось так піднімається. До речі, якщо сидіти одному, в принципі, доволі зручно. По задній частині у нас є парктроники, а також камера з омивачем. Також є електропривід кришки багажника. В принципі, місця не так багато, але якщо скласти третій ряд сидінь, то буде, в принципі, побільше, і сюди вже можна буде завантажити більше багажу, ніж з розкладеним третім рядом. Пробіг складає сто двадцять шість тисяч кілометрів. Ціна даного варіанту двадцять вісім тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram. Там ми викладаємо кожен день круті варіанти по гарним цінам, як на аукціоні, так і в наявності, а також в дорозі.